Цей фільм же ж покажуть в Америці, його покажуть по всьому світу, тому що це міжнародне найвище визнання в галузі кіномистецтва. Фільм «20 днів у Маріуполі». Це спрацює як меседж. Ну, по-перше, Україна отримала перший «Оскар» в історії. Це супер. По-друге, цей фільм подивиться, ну, купа людей. І чи цей фільм вплине? А він не може не вплинути. Ну, всі ми його бачили, це ж просто.
Ну, додаткова поява України в медійному просторі – це великий плюс, тому що ми повинні розуміти, що, на жаль, для західного глядача війна в Україні стала рутиною. Шок, от пам'ятаєте, шок був від Бучі, про це ледь не 2 тижні говорили. А коли подібне було вже в Ізюмі, наприклад, ну це так було, знаєте, статистика, це статистика, на жаль, стала. І тому нагадування це дуже добре. Я вважаю, що це ж зайве нагадування, що війна в Україні триває, що є злочини Росії. І от ми бачимо, що пан Медведєв вже відреагував, у нього якось так, він там почав говорити про власне кіно, що нам теж треба про війну знімати і так далі. Тому ми повинні, ну це дуже добре в даному випадку, про нагадування. А далі, знову-таки, після нагадування ми повинні, от знаєте, у нас часто говорять, чи програємо ми інформаційну кампанію Росії. Ну, звичайно, що ті ресурси, яка кидає Росія в медійний простір просування власних меж, звичайно, незрівнянні, Україна ніколи не зможе зрівнятися. Тут питання, як з'являтися в новинах. А от те, що ви сказали, підтримувати і вболівати за всі команди, за команду ГУРа та СБУ, хто більше знищить НПЗ, кораблі в Чорному морі. Отак треба з'являтися в новинах, справами конкретними. Чим більше СБУшні дрони будуть прилітати по НПЗ Росії, а там і по металургійному комбінату вже прилітають, які виробляють в тому числі сталь, так, для виробництва зброї.
І вибачте, і по ангару, де ремонтували А-50, теж прилетіло.
Так, отак це працює, отак треба з'являтися в новинах. Оце реальний дій. І тоді ми будемо завжди нагадувати, що війна триває, боротьба триває.